Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Ось вже й листопад. Насипає нам під ноги золотий килим із останніх жовтих листочків. Світловий день з кожним днем скорочується. Тому ввечері я досвідчую свої орхідеї фітолампами по декілька годин, щоб збільшити світловий день і створити комфортні умови для їх росту і цвітіння. Іноді я досвідчую свої орхідеї навіть вдень, тому що в листопаді все більше пасмурних днів, і тому кожному сонячному дню радію я і мої квіти, тому що ніяке штучне освітлення не замінить природного світла. Зараз треба бути дуже обережним з поливом орхідей, особливо якщо немає штучного світла і прохолодно в приміщенні. Якщо температура знижується нижче вісімнадцяти градусів і немає додаткового джерела світла, рослини використовують дуже мало рідини і ґрунт довше залишається вологим. Тому слідкуйте, щоб не перелити орхідеї, щоб не почало гнити коріння. В мене, я вже казала, у кожному горщику є шпажка, і по ній я орієнтуюся, чи треба орхідею поливати. Також на кашпо в мене є стікери, де я вказую дату і чим я поливала орхідеї – водою або добривом. Я все ще використовую добрива, тому що квітконоси лише ростуть і ще не один бутончик не розпустився. Ось такий фертимікс вишукана орхідея або успіх чистий лист добриво для орхідей. Раніше добриво я чергувала з чистою відстояною водою, а цього року я використовую дощову воду і додаю до неї попіл. І з розрахунку одна столова ложка на три літри води. І треба, щоб воно постояло десь два-три дні. І поливаю. Це вперше. Я хочу подивитись на результат. І вже навесні я розкажу, які ще коктейлі я готувала цього літа для своїх орхідей. Більшість моїх красунь з квітконосами, в когось вони більші, в когось менші. Я на літо прибираю опори для квітконосів, щоб вони не заважали доглядати за рослинами. А зараз я їх встановила, і ті квітконоси, які вже доросли до опори, я закріплюю. Або за допомогою таких зажимчиків, які йдуть при продажі орхідей, Або за допомогою сінильного дротика, отак, як тут. Його можна придбати в крамничках для рукоділля, поробок. Він м'якенький, гнучкий і дуже легко закріплювати квітконоси, щоб їх не пошкодити. У Joyride і Red Lip три квітконоси, два старих, на яких прокинулися брунічки, і по одному молоденькому. Молоді квітконоси потягнулися до світла в тому напрямку. І я обережно, поки вони гнучкі і пружні, щоб їх не зламати, вивела їх на цю сторону. І у Joyride, і у Red Lip, і буду по мірі їх росту підв'язувати до опори. Так я зробила для того, щоб в подальшому, коли орхідеї зацвітуть, вони цвіли рясним кущиком і були розгалужені. І було дуже красиво. Наступний випуск з календаря Орхолюба буде уже в грудні. Тоді якраз будуть цвісти перші квіти на моїх орхідеях. Запрошую на мій канал, ставте вподобайки, приєднуйтесь, а я буду ділитися з вами цвітінням своїх орхідей. До нових зустрічей!